Дорога життя та смерті – так називають Кіндійське шосе у Херсоні, єдину дорогу, яка зв'язує такі райони, як Кіндійка та селище Антонівка, з іншою частиною міста. Вона знаходиться під щільним вогнем росіян. Щоденні артилерійські обстріли доповнюють атаки дронів. Автівки, що прямують по цій дорозі, є цивільними мішенями, і ворог не нехтує можливістю виконати скид вибухівки. Не всім водіям автівок, які прямують нею, вдається залишитися в живих. На узбіччі можна побачити рештки обгорілих чи понівечених авто, які вже ніхто не ризикує забрати. Високої небезпеки додає мінування території. Окрім вибухівки, російські військові скидують ще й міни. Їх стає все важче помітити в опалому листі чи калюжах, які знаходяться не тільки на узбіччі, а й безпосередньо на проїжджій частині.